Дидактична гра "Відгадай кольори стрічок у віночка". Діти, погляньте, який красивий український віночок, але на ньому немає стрічок. Давайте відгадаємо кольори стрічок українського віночка. Є він в ківі, в чечевиці, у ведмедя і кориці, у шоколаді теж він є і на дереві росте. Посередині прив'яжемо коричневу стрічку. Це символ землі матінки, нашої годувальниці. Продовжуємо відгадувати. Є цей колір у яйці, є у кислому лимоні, у кожнім стиглім колоску, в сонці, в сирі і в піску. А вже ж, це жовтий колір. Жовті стрічки чіпляємо по обидва боки від коричневої стрічки. Жовтий – це символ сонечка, яке всьому дає світло і тепло. Ти зустрінеш його в травиці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, смак картоплі він псує, в кавуні і часнику, у чаю, що до смаку. Він у паростках пшениці і в очицях, що у киці. Є також у світлофорі і у водорослях в морі. Здогадались вже, напевне, що за колір то? Так, малята, це зелений. За жовтими стрічками далі йдуть з різних сторін світло і темно-зелена стрічка, символ живої природи. Що ж, відгадуймо далі. Дивись у небо, друже. Бачиш колір гарний дуже, такий лагідний, глибокий, прохолодний та високий. Синій та голубий – символ неба та води. Наступна стрічка – колір осіннього листя. Та ще один цікавий колір, відгадуйте. Побачиш його під оком, забіяки шкодують відразу, а ось баклажан і слива носять його щасливо. Вже ж це оранжевий та фіолетовий. Оранжева стрічка – символ хліба, фіолетова – символ розуму. Відгадуймо далі. Кожен хлопчик скаже, що то колір є дівчачий.
Звісно, це рожевий. По дві стрічки взяли, щоб був достаток у домі. Молодці, усі загадки відгадали. Запам'ятайте кольори стрічок українського віночка. І пам'ятайте, український віночок – це оберіг нашого роду.